Дистанційна школа «Буквик». Мрієте про якісну освіту для своєї дитини? Бажаєте самі обирати, з ким буде спілкуватись ваша дитина? Шукаєте індивідуальний графік навчання? Дистанційна школа «Буквик» – початкова школа для вашої дитини. Дистанційна школа «Буквик» створена на базі ліцензованої початкової школи «Острівець». Це єдина дистанційна школа, що інтегрує дві програми навчання – Нова українська школа та Cambridge Primary Curriculum. Ваша дитина може навчатися з будь-якого куточку світу. Потрібен лише доступ до інтернету. Школа має ліцензію державного зразка та є зареєстрованою міжнародною школою Кембридж. Мова викладання у школі – українська та англійська. Для кожного учня вчителі розробляють індивідуальний план роботи та графік навчання. Та хіба можливо для першачка навчатись онлайн? А що робити з «не хочу», «не буду», «не можу»? Навчання в дистанційній школі «Буквик» дійсно цікаве та захоплююче. Спеціально для учнів початкової школи ми розробили зошити з доповненою реальністю, навчальні ігри та цікаві завдання на перевірку прогресу. Учні отримують доступ до онлайн-курсів та спілкуються з вчителями у відеоконференціях.
Hello, Bookvik.
Вчителі постійно контролюють прогрес дитини за допомогою щотижневих онлайн-тестів та коригують плани навчання. Всі уроки супроводжуються відео та мультимедійними освітніми інструментами, інтерактивними тренажерами, онлайн-тестами. Буквик робить освіту дійсно ефективною та цікавою. Бажаєте дізнатись більше? Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання в онлайн-зустрічі чи на нашій фейсбук-сторінці. До зустрічі в дистанційній школі «Буквик».